Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Дякую всім, що слідкуєте за моїм каналом, ставите вподобайки, підписуйтесь, реагуйте. Також питайте питання, дуже з задоволенням вам відповідаю. Дуже цікава тема, яку сьогодні будемо підіймати ми, це агресія, агресія за кермом. На жаль, дуже часто ми стикаємось з учнями з цим, ми займаємось, да, їдемо дуже повільно, реагуємо повільно, швидкість прийняття рішень, поки ученика дуже така, знаєте, повільна, реакція теж повільна. І це дуже інших дратує, і дуже часто ми стикаємось з агресією. Ну, давайте розбиратися в цьому агресія, будемо з цим вопросом зараз розбиратись. Ну, на мою думку, це більш психологічний такий стан людей, тому що подивіться, який ритм життя у нас в містах. Всі поспішають на працю, десь хто проспав, там за начальника на, на працю треба поспішати, комусь не дали премію, хтось щось там, якісь неприємності по життю. Та ще така обстановка, яка зараз у нас в Україні існує. Також дуже часто стикаємося з агрес-, з агресією в якому сенсі. Якщо, наприклад, людина кудись поспішає і е, ну, підрізає одна людина іншу людину, і виникає страх. Так, агресія – це теж така реакція у нас, і теж страх виникає, ну, може аварійний якийсь, знаєте, стан може бути, е, то може бути дуже такий вред до здоров'я, чи може, може побитися автомобіль. І це виникає такий страх у людини, людина потім агресує. Вона навіть може і сама не зрозуміти, чого це відбувається. Також, мабуть, знаєте, всі водії народились водіями і забули, які вони були там десять хтось років назад, хтось двадцять років тому, хто може і два роки тому. Тому, якщо бачите навчальний автомобіль, будьте чемними водіями. Та якщо бачите інший автомобіль, будьте чемними водіями. Як з цим справлятися? Ну і така техніка, знаєте, може дуже глибоко вдохнути раз, видохнути, вдохнути два, видохнути, вдохнути три. Якщо не допомагає, можете і чотири рази це зробити. Іноді це допомагає. Знаєте, як от трошки встряхнутися і зрозуміти, чого у мене виникає, виникає агресія. Чи може бути небезпечна ситуація, чи щось відбувається, хтось напирає, хтось роздратований по життю може бути. Так, але ж бачите, ще ми стикаємося з тим, що ми поспішаємо. Ритм життя такий, повертаю до цього, що казав, дуже складний. Дуже багато забот, дуже багато проблем, які потрібно вирішити. Ну, а це не повинно, знаєте, як міша, помішати іншим учасникам дорожнього руху. Але це ж ще небезпека у нас додається, тому будьте уважні і чемні водії. Якщо ви розумієте, що агресія у вас присутня, розберіться, ну, може у вас дійсно стресова якась по життю ситуація. Треба боротися з цим стресом, тому що це випльоскується потім на водіння, на іншим учасникам дорожнього руху. Хтось починає ганяти, хтось починає підрізати, хтось, ви, <laughs> ви знаєте, показує неприлічні дуже пальці, да, жести, також висовуються вікна, матюкаються. І, на жаль, з учнями ми теж таке бачили, таке дійсно відбувається. Тому боріться із своїм стресом. Старайтесь, знаєте, як трошечки пару шагів назад зробити, подивитись, що відбувається, чому я так, у мене така поведінка.
Поміркуйте, проаналізуйте, це дуже буде корисно для вас. Також будьте чемними водіями, е, якщо у вас дійсно щось сталося, постарайтесь людину пропустити, постарайтесь раніше трошки виїжджати на працю. Да, може, є які по життю проблеми чи е, з начальником, теж, от, знаєте, як сідаєте в автомобіль, старайтесь абстрагуватися від цього і якось менше на це звертати увагу. Тому будьте чемними водіями, не порушуйте правила, не матюкайтесь, не ругайтесь і поважайте інших учасників дорожнього руху.